Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про значення судових рішень з Дії. Обов'язково підпишіться на мій YouTube-канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорень. Отже, поговоримо про судові рішення у Дії. Чи все так просто, чи дійсно тепер не потрібні паперові взагалі? Деякий час мережею гуляє новина про рішення в Дії. Ми не передаємо новини, ми їх аналізуємо. Давайте розбиратися разом. У застосунку Дії можна отримати судове рішення щодо себе з кваліфікованим електронним підписом судді. Документ має таку ж юридичну силу, як і його паперовий аналог. Алгоритм отримання теж доволі простий. Зайти у Дію, натиснути послуги, вибрати судові справи, переглянути судові рішення або завантажити його собі на смартфон. Судові послуги працюють в останній версії Дії, тому треба оновити застосунок, якщо він не оновлений. Далі розберемося, що насправді це значить. Зазвичай для виконання рішення суду потрібне взагалі навіть не саме рішення, а виконавчий лист. Він все ще береться в суді. Тому простіше отримати разом з ним і рішення з печаткою, і виконавчий лист для його виконання. Електронні виконавчі листи поки що в нашій країні не працюють. Якщо аналізувати саме ті випадки, де вам потрібно саме рішення суду, то перші ж варіанти – це розірвання шлюбу та визнання за вами права власності на майно, яке реєструється в реєстрі нерухомості. Ці рішення потрібно надавати іншим державним органам в паперовому вигляді. Поки що ніде немає змін щодо того, щоб у вас приймали електронне чи просто роздруковане на принтері рішення про право власності або розлучення. Тому не все так просто. Рішення суду, які не треба далі використовувати в державних органах, через Дію, в принципі, чудово працювати. А от у вище наведених прикладах про розлучення чи майно, скоріш за все, поки що треба буде мати звичайне паперове з печаткою суду. Але одразу скажу, що сама система публікації рішень та ухвал суду в Дії чудово може швидко ознайомлюватися з відповідними документами, бо людина одразу може все почитати, все проаналізувати, прийняти рішення, що робити, наприклад, подати апеляцію чи залишити так. Це однозначно позитивна штука, тому, як зазвичай, не до кінця просто розібралися в ситуації з її використанням.
Отже, висновок. З процесом отримання все просто. Паперові документи теж не пішли в небуття, періодично вони будуть вкрай необхідні, але сама можливість ознайомитися з рішенням суду просто чудова. Якщо маєте питання чи хочете поділитися досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, під ним вподобайку та натискайте на кнопочку «Підписатися» і на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатися на канал і отримувати сповіщення про нові відео. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!